Корисні казки про те, як подолати страхи. Казка про левеня, яке боялося стригтися. В одному далекому краї розкинулася велика сонячна савана. Там живе цар звірів, мудрий лев, разом із дружиною левицею та синочком левеням. Левеня змалечку в усьому прагнуло бути схожим на тата. Проте мало дитинча один недолік – воно боялося стригтися. Ішов час, і грива левеняти ставала все більш схожою на копну сіна і навіть затуляла маляті очі. Одного вечора левеня ніяк не могло знайти стежку, що вела додому. Волосся було таким довгим і густим, що всі спроби роздивитись крізь нього були марні. Змучене левеня забулося сном посеред великої галявини. «Ва!» – радісно прокричав великий барвистий папуга. «Нарешті я знайшов райський куточок для мого безтурботного життя. Зроблю із цієї травки затишне гніздечко». І узявся до роботи. Тільки-но він закінчив, як гніздечко ожило, заворушилося, а потім і взагалі попрямувало геть. «Гей, ти куди? Я ж стільки часу на тебе витратив», – репетував папуга. Але гніздо продовжувало віддалятися. Тоді папуга підлетів до нього і з силою тицьнув у центр гніздечка своїм міцним дзьобом. Раптом пролунав грізний рик. «Ти що, зовсім збожеволів?» Папуга озирнувся. Нікого. Птах дуже хотів покарати неслухняне гніздо, але раптом побачив серед тої волохастої купи злі оченята, які дивилися просто на нього. Папуга злякався і змахнув крилами. «Ти хто? Привид? Страховисько?» – тремтячим голосом запитав він. «Я левеня, син царя звірів. Я грізний і небезпечний», – невпевнено прогарчало левеня. «Оце так син царя! Звірі хіба що сміятимуться з тебе, а не поважатимуть», – заторохкотів папуга без зупину. «На голові гніздо, на лапах закуйовджені мачулки». Раптом папуга почув ледь чутні схлипи. Він замовк і прислухався. «Пообіцяй, що не глузуватимеш з мене і нікому не розповіси мою таємницю», – сумно промовило левеня. «Обіцяю, друже», – дав слово папуга.
Я нічого й нікого в світі не боюся більше, крім ножниць, зізналося левеня. А чому ти їх боїшся? Здивувався папуга. Бо вони нагадують мені пащу крокодила. Та ти просто не знаєш, доброзичливо сказав птах. Ножиці – це творці. І папуга потягнув левеня за собою. Вони дісталися сусідньої галявини і побачили багато мавпочок, що вміло орудували ножицями. З-під їхніх лапок виходили гарні різнокольорові зірочки, квіточки та листочки. Майже вся галявина була прикрашена паперовими гірляндами. Дійсно, ножиці творці, із захопленням прошепотіло левеня. Але до якого свята готується лісова малеча, воно має бути дивовижним. Завтра твій день народження, промовив папуга. Ой, і справді, аж підхопилося левеня. Мені ж виповнюється 3 роки. То все це заради мене? Тоді мерщій стригтися. Не хочу, щоб татові й мамі було за мене соромно. І з цими словами левеня в супроводі папуги чимдуж вирушило до перукарні. А вже наступного дня левеня вийшло до своїх гостей таким гарним та охайним, що всі затамували подих. Тепер, синку, ти справді в усьому схожий на мене, із задоволенням промовив батько Лев. Пишаюся тобою. Казка про порося, яке не хотіло митися. Кожний ранок у будиночку починався з голосного вереску поросятка. Не буду митися, не хочу, ця огидна мачулка колиться, наче реп'ях, а мило щипається. Синку любий, не можна ходити за мазурою. Від тебе відвернуться всі друзі, умовляла поросятко мама. Не відвернуться, впевнено отказувало поросятко та швидко зникало за дверима. Одного разу кошеня вийшло у двір із новим білим м'ячиком. Пограємо? Запропонувало воно другові. «Авжеж», – радісно відповіло порося. І вони почали весело грати у волейбол. Але не минуло й 5 хвилин, як м'ячик змінив свій гарний білий колір на непривабливий сірий. Поросятко, що ти зробила з моїм м'ячиком? Сумно пронявчало кошеня. Що я тепер скажу батькам? Вони ж його щойно подарували.
І, підхопивши брудного м'яча під лапку, кошеня попленталося додому. Після обіду, коли порося вийшло на вулицю, по зеленій травці самотньо прогулювалась його подружка каченя в новій яскравій сукні. «Нумо грати у квача!» – гукнуло порося каченятко. Із задоволенням озвалася подружка. «Тоді ти біжи, а я наздоганятиму», – запропонувало порося. Домовилися, радо погодилось каченя. За кілька хвилин порося вже наздогнало неквапливу втікачку і торкнулося її ошатної сукні. На тому місці миттєво з'явилася брудна пляма. «Що ти наробило?» – заплакало каченя. «Бабуся тільки-но пошила мені цю сукню, а ти вже її зіпсувало. Що ж я тепер їй скажу?» «А до чого тут я?» – здивувалося порося. Але каченя мовчки почалапало геть, не повертаючи голови. Увечері, коли порося знову текло від мами, на подвір'ї воно зустріло гарненьке цуценя з новенькою лялькою. «Яка чудова!» – промовило порося. «А давай пограємо в салон краси. Ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску». «Залюбки», – зголосилось цуценя і довірливо простягнуло свою ляльку другові. Але тільки-но порося торкнулося сріблястої іграшки, як воно стало тьмяним і негарним. «О, ні», – заплакало цуценя, – «що ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене та моїх іграшок, бо покусаю», – наостанок додало воно. Засмучене цуценя попрямувало додому. А зранку порося ще у вікно побачило, що у дворі всі його друзі. Маля зраділо й миттєво вибігло на вулицю. Але тільки-но воно з'явилось на ганку, як усі друзі водночас повернулися і пішли до сусіднього двору. «Гей, візьміть і мене з собою», – покликало порося. «Що ж я вам поганого зробило?» «Подумай саме», – одноголосно відповіли друзі. Зажурене порося повернулося додому і запитало в мами, чому ніхто з моїх друзів не хоче зі мною грати. «Бо ти бруднуля. Вимийся і побачиш, як усе зміниться», – пообіцяла мама свинка і простягнула синові новеньку мачулку. «Ай, будь-що буде», – наважилося порося. «Я не можу дозволити собі втратити друзів. Без дружби життя сіре й нецікаве». Порося ретельно намилилося і довго стояло під теплою водичкою. Нова мачулка лагідно торкалася шиї, животика, ратиць. І зовсім вона не колюча, визнало порося, навпаки, м'яка та ніжна. А мило таке духмяне і зовсім не щипається.
І потім чистеньке порося вийшло на двір. Друзі тієї ж миті прийняли маля в гру, бо насправді дуже його любили. Казка про слоненя, яке боялося лікарів. Уже третій день у слоненятка боліло вушко. Боліло настільки сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. «Потрібно тобі піти до лікаря», – турботливо сказала мама слониха. Та слоненя й чути не хотіло. «Я знаю, що робитиме лікар. Візьме велетенську голку і буде жалити мене, як та злюка бджола минулого літа. Ні за що не піду». Більш за все, слоненя полюбляло у вільний час слухати щебет кенарів. Воно навіть намагалося складати музику, яка б нагадувала пташиний спів. Але сьогодні тривожні думки весь час не давали бідоласі спокою. Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні 5 кілограмів цукерок на дні народження ведмедика? Та ні, зазвичай від солодкого болять зубки, а не вушка. Ой, тоді, може, це від тих яблучок, цеберко яких я скуштував не миючи. Теж навряд чи, від цього болів би животик. Ще й друзі чомусь саме сьогодні не покликали мене на прогулянку, зітхнуло маля і зовсім засмутилося. Розмірковуючи, слоненя вийшло на галявину і побачило зебреня, жирафеня й тигреня, що грали у хованки. «Привіт! А мене чому не покликали грати?» – ображено звернулося слоненя до друзів. «Що ти таке кажеш?» – відповіло за всіх тигреня. «Ми майже півгодини гукали тебе під самісіньким вікном, але ти не обізвалося». «Справді?» – здивувалось слоненя. «А вже ж!» – підтвердили друзі. «Мабуть, я не чуло», – перелякалось слоненя, «бо в мене вухо болить». «Тобі треба до лікаря», – порадило зебреня. «Коли в мене була застуда й дуже боліло горло, лікар дав мені солодкий сироп, і наступного дня все минуло». «Ай, я згодна», – приречено зітхнуло слоненя, повернувшись додому. «Пішли до лікарні, мамо». Разом із матусею вони попрямували до лікаря Бегемота. В охайному білому халаті Бегемот зустрічав своїх пацієнтів на ганку лікарні. «Доброго дня, шановні! Що привело вас до лікарні? Розповідайте, будь ласка, а я зроблю все, щоб вам допомогти», – ввічливо звернувся до них лікар.
У мене дуже болить вушко, я навіть не чую ні улюбленого співу кенарів, який я слухав щоранку, ні голосів моїх друзів, сумно відповіло слоненя. Зрозуміло, відповів лікар. Тоді не гаятимемо часу. Слоненя навіть не відчуло, як бегемот обережно розкрив його вушко, він крапнув туди якусь прозору чудодійну рідину і поплескав пацієнта по плечу. Ну, бувай здоровий. Невже все? Вушко вже не болітиме? З надією запитало слоненя. А коли ж ви робитимете болісний укол, що жалить, наче бджола? Не потрібно ніякого уколу, усміхнувся лікар. А навіть коли й буде потрібно, невже ти такий великий боїшся укусу маленького комарика? Аж нітрохи, зашарівшись, відповіло слоненя. Ось за те, що ти такий герой, я тобі дещо подарую. І бегемот простягнув йому гарну різьблену сопілочку. Це тобі. Тепер з її допомогою ти навіть зможеш підспівувати своїм улюбленим птахам. Коли щасливе слоненя з мамою поверталося додому, воно дало обіцянку. Мамусю, я, звісно, намагатимуся не хворіти, та за потреби більше ніколи не боятимуся йти до лікаря. Матуся у відповідь лагідно погладила синову голівоньку довгим хоботом. А вранці друзі покликали слоненя на улюблену галявину, де вони завжди грали в різні веселі ігри. Кінець.